Ще рівні некомпетентності та шахрайства у програмах соціальної безпеки для пенсіонерів та лю людей, котрих ми любимо, де котрим покладаємося, і 47 мільйонів учасників програми соціальної підтримки для людей від віком від 100 до ста років. Це включає 3,6 мільйонів людей віком від 110 до 119. Я нікого з них не знаю. Я знав доволі старих людей, але не настільки старих. 3,47 мільйонів людей віком від 120 до 129. 3,9 мільйонів людей віком від 130 до 139. 3,5 мільйона людей віком від 140 до 149, і гроші виплачуються на багатьох з них. І ми шукаємо зараз цих людей. І удачі, удачі. Ми знайдемо ці гроші. Багато грошей було заплачено людям, тому що про ці гроші люці, лються, ніхто з ними не слідкує. І це шкодить соціальній безпеці, це шкодить нашій країні. Три з половиною людей віком від 150 до 159, 130 тисяч людей згідно з з базами даних соціальної безпеки віком старше 160. У нас uh, набагато здоровіша країна, ніж я думав, виявляється. Including включаючи на, на, закуску 100, 1000 ти, ти, людей віком від 120 до 129, одна людина віком від 140 до 149, і одна людина записана, котрі з 360 років, більш ніж 100 років, більш ніж 100 років, старше, за 100 років старша за нашу країну. Але Ми знайдемо, куди йдуть ці гроші. І ми будемо різати усе шахрайство. Котре побачимо. Ми нанесемо поразку інфляції. Ми знизимо по платежі по іпотеці. Ми знизимо ціни наших пенсіонерів, і ми наповнимо повному кишені американців грошима.